Коли сонце високо в небі, а ніч стає найкоротшою, приходить свято Купали. В цей день вода поєднується з вогнем.
Купало – це літній прояв сонця, воно вважається богом плодючості. І в цей час, якби сонце, опускаючи все нижче до землі, воно поєднується з світовими водами, з водою Мареною. І тому в цей час хлопці і дівчата розігрують своєрідне таке весілля. Сватують лялька Купала за ляльку Марени. Якби поєднують вогонь і води як символи чоловічого і жіночого начала.
В цьому єднанні і твориться життя. Саме тому молодь шукає в цей час собі пару. Хлопці показують свою мужність та силу, а дівчата надягають гарне вбрання, танцюють, плетуть вінки і обирають собі судженого.
Русалки поймали очередного хлопця!
Ось зібрались на галявині біля водоймища, готують страви на капищі та пригощають всіх. З Іванова дня простому люду можна купатись, бо вся нечисть полишає річки та озера. Під вечір приносять ляльку Купали та Морени до центру галявини. Верховний Волхв каже заклинання і поєднує стихії у сакральному союзі, а потім настає черга вогню. Від смолоскипу до смолоскипу вогонь росте та шириться по землі, оберігаючи людей від злих духів. Палають дерев'яні колеса та смоляні бочки, які котили по землі, символізуючи хід сонця та неперервність буття. Купальське вогнище, вода та трави мають магічну силу та охоронне значення. Зібрані досвіта трави мали цілющу силу. Кажуть, в цю ніч не можна спати. А дівчата ворожать та відпускають вінки. Чим швидше вінок відпливе від берега, тим краще, значить, дівчина знайде скоро собі пару. А якщо вінок тонув, не в цьому році чекати на одруження. Знаходили собі пару, стрибали через купальський вогонь, намагаючись не розривати рук, це означало довге та щасливе життя разом.
Коли настрибалися там разом, то є такі звичаї ще пускати свічки. Але ці свічки, вони поминальні. Ми згадуємо і предків і запрошуємо їх прийти на нашу землю, тому що вони своїм досвідом передвічним допомагають нам жити на нашій землі. І згадуючи наших предків, наші звичаї, наші стародавні свята, ми єднаємо наш рід.
Ніч огортає все навкруги. Попереду пошук квітки папороті або квітки перуна. Хто квітку папороті віднайде, на все життя щастя знайде. А містична ніч триває далі. Старі та молоді сидять біля вогнища, розказують казки та билини, і чутно плескіт води та сміх вдалечині. Настає новий день.